Ви слухаєте продовження легенди про диявола Дзюплiка та пожежі парафіяльного костела в Оборниках. Ми зупинились на тому, що даремно дзвенів дзвін, дарма бігали городяни з відрами, дарма лили воду на гарячі стіни, серед шипіння та гуркоту згоріли дах і вежа. Дзюплiк танцював на радощах. Але через деякий час на місці пожежі з'явилася бригада. Поставили нову вежу, укріпили костел новими балками і підняли нову вежу ще вище в небо. Так не може бути, розлютився диявол. Помщуся, помщуся, фіксум дирдум бил-бил. Я остаточно спалю цей костел. Летіли роки, минали покоління. Нарешті Наполеон з'явився зі своєю великою армією. Розгромивши Пруссію та Австрію, він рушив на схід. На жаль, через деякий час залишки розгромленої армії відступали. Ймовірно, хтось з окупантів влаштував пожежу в Оборниках. Як тільки диявол Дзюплiк відчув запах диму, то звернувся на вітер і полетів розпалювати багаття. Огонь охопив ринкову площу та вулиці, а городяни ледве врятувалися. Усе їхнє майно злетіло в дим. І диявол нарешті кинув полум'я на ненависний костел. Струнка вежа спалахнула, як факел, і з гуркотом упала. Покрівля вигоріла повністю. Дзюплiк збожеволів від радощів. Ми це зробили, немає більше костелу, ніяких оборників нема, все стане лісом, і я знову буду жити в дуплі нового дуба.
Проте жителі Оборників оговталися від нещастя та відбудували місто та костел. Розлючений диявол верещав від злості, ревів, скреготав зубами, але нічого не міг вдіяти. Єдине, що його тішило, то струнку вежу не відремонтували. Відтоді про диявола Дзюплiка не було звістки. Він зник, наче крізь землю провалився, і припинив свою помсту. Ви слухали другу легенду, легенду про диявола Дзюплiка та пожежі парафіяльного костела в Оборниках. Костел Успіння Пресвятої Богородиці. Минули роки, пройшли століття з часу початку будівництва костела. Костел вистояв у буревії часу завдяки вірі, вірі у Всевишнього, вірі у майбутнє, вірі в життя, святої віри жителями польської держави. До нової зустрічі, друзі! Чекаю на ваші коментарі під відео. Я чекаю. І до нових зустрічей в наших нових відео. До зустрічі, друзі!